двадцять дев'ятого травня дві тисячі тринадцятого року у Золочівській державній музичній школі відбулось свято випускного вечора. Випускникам вручили свідоцтва про закінчення школи. На свято завітали батьки та учні, отець Степан Галай і депутат Львівської обласної ради, поет-пісняр Теодор Кукуруза. Лунали слова подяки викладачам школи від випускників та батьків за те, що навчили найпрекраснішого мистецтва музики. Микола Мельник, голова фонду імені Надії Даревич, вручив випускникам дипломи фонду. Директор школи Кривень Марія Іванівна подякувала батькам за те, що подарували школі найкращих учнів, та привітала випускників із закінченням школи. На завершення випускники музичної школи подарували гостям чудовий концерт, який занурив глядачів у море позитивних емоцій.
Цей дім нам дарував натхнення й радості хвилини. Цей дім допомагав зростати творчо й безупинно. Цей дім завжди чекав на нас веселих, безтурботних.
І цей дім відомий всім.
Музична школа. Життя, мов корабель, нас понесе бурхливим морем, та музика завжди звучить і в радості, і в горі, і де не були ми, з любов'ю в серці пригадаємо цей дім, чудовий дім, музичну школу. Ми пронесем через роки цей дотик теплої руки, усмішку щиру на устах і творчий вогник у очах. Вас не забуде вчителі в музичній школі, в музичній школі.